Друзі, привіт! Я знаю, що всім вам подобаються машини. Тож сьогодні пропоную вам разом зі мною виготовити цікаву інтерактивну аплікацію. То що ж нам для цього треба? Нам для цього треба гарний настрій і ваша уява і увага. Тож, обирайте машинки. Ось у мене вони заздалегідь заготовані. Їх тут дуже-дуже багато, вони різні, і спортивні, і звичайні. Тож, такий є гарний проєкт, автор проєкту, серія «Чарівна аплікація Веселі тачки». Автор проєкту Олександр Теліцин. Тож, ось такий гарний проєкт, де можна, ось роздивіться уважно, виготовляти аплікацію. Тож, що ж можна зробити? Давайте подивимося. Ось подивіться, яка краса. У нас вже є заготовані матеріали. Ось подивіться, ми можемо ось таку машину виготовити. А можемо виготовити за нашим настроєм, наприклад, ось таку спортивну машину гарну. Я обрала сьогодні ось таку спортивну, дуже швидкісну машину. Заздалегідь, вирізавши її. І ми з вами тепер що робимо? Ми беремо клей звичайний в стіку або ПВА, профарбовуємо нашу машинку ось тут на білій папері і приклеюємо її. І ось така гарна у нас буде аплікація. Ви можете обрати колір не тільки білий, а будь-який за бажанням. Також потрібні олівці або фломастери, або фарби. Ми будемо з вами домальовувати колесо або можемо доклеїти його, щоб у нас вийшла повністю машина. Тобто, дивіться, за бажанням ми можемо спортивну або звичайну машину наклеїти. Ось я сьогодні обрала таку спортивну машинку. І потім можемо на свято День тата подарувати нашому дідусеві або тату. Тож, ми сьогодні з вами молодці! Ми сьогодні з вами старалися, і у нас вийшли ось такі гарні машини. Тож, ми з вами самі найкращі в світі. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Ви найкращі!